Вітаю! Я адвокат Маркін Назар Володимирович, керуючий юридичної компанії «Профект». Сьогодні я хочу дослідити рішення господарського суду з питань стягнення збитків за несвоєчасну реєстрацію податкової накладної продавцем. Внаслідок цього покупець втратив право на податковий кредит з податку на додану вартість і зазнав збитки на суму неотриманого податкового кредиту. І суд розглядав це питання, виніс рішення. З чого почати? Був укладений договір поставки, в даному випадку це поставки насіння соняшнику між двома товариствами, покупець і продавець. І от покупець заявив позов до відповідача, до продавця з вимогою про стягнення збитків у розмірі, в даному випадку, 197 тисяч гривень. Це сума податку на додану вартість, яка була не зареєстрована, не своєчасно була зареєстрована податкову накладну. Внаслідок цього позивач втратив право на податковий кредит на зазначену суму. Позов був поданий, якщо так формально, то позивач посилається на невиконання відповідачем обов'язку, передбачено пунктом 20 2001.1 статті 2001, 201.1 статті 201 Податкового кодексу України щодо завершення процедури реєстрації податкової накладної на частину вартості товару в розмірі 1 400 000, в тому числі ПДВ 197 тисяч, внаслідок чого позивачу спричинено збитки у вигляді неможливості включення сплачених відповідачу сум податку на додану вартість до податкового кредиту на суму 197 тисяч гривень. Суд відкрив провадження, відповідач скористався своїм правом на подання відзиву, позивач скористався своїм правом на подання відповіді на відзив, і суд розглянув дану справу за наявними документами, поданими сторонами. Що встановив суд? Встановив суд, що в жовтні 2023 року між товариством, між позивачем та відповідачем було укладено договір купівлі-продажу, предметом якого є постачання сільськогосподарської продукції, зокрема насіння соняшнику. В даному договорі є пункт 6.7, який передбачає наступну умову, а саме передбачає обов'язок продавця, це у нас відповідач, відшкодувати покупцю всі втрати в додаткові податкові зобов'язання у разі порушення порядку реєстрації обміну податковими накладними у повному обсязі протягом 10 робочих днів з моменту отримання вимоги. <clears throat> Тобто сторони передбачили у разі порушення процедури адміністрування податку на додану вартість стороною продавцем, То покупець має право вимагати компенсації податку на додану вартість. Судом встановлено, що в жовтні 2023 року було здійснено поставку товару на загальну суму 1 600 000, що підтверджується видатковою накладною. Також зазначено, що в той же день була складена податкова накладна номер 2. Однак її реєстрація в єдиному реєстрі податкових накладних була здійснена лише в січні 2025 року, тобто з порушенням передбаченого договором строку більш на 14 календарних місяців. За твердженням позивача, оскільки податкову накладну було зареєстровано тільки в січні 2025 року після спливу 365-денного строку, останній безповоротно втратив право на податковий кредит, який із зазначеної операції у сумі 197 тисяч, що становить прямі майнові збитки позивача. Також він надіслав вимогу, позивач, до відповідача про добровільне відшкодування збитків. Ця вимога була надіслана Укрпоштою на адресу відповідача, однак зазначене поштове відправлення було повернуто позивачу у зв'язку з закінченням строку зберігання. Тобто відповідач не забезпечив отримання поштової кореспонденції за адресою, за якою він зареєстрований. І спір виник в зв'язку з невиконанням відповідачем обов'язку, передбаченого пунктом 201.1 статті 201 Податкового кодексу України щодо завершення процедури реєстрації податкової накладної в частині вартості товару, в тому числі ПДВ, внаслідок чого позивачу спричинено збитки у вигляді неможливості включення сплачених відповідачу сум податку на додану вартість <clears throat> до податкового кредиту в сумі 197 тисяч. І суд, оцінивши наявні докази, подані сторонами, зазначив наступне. Спочатку йде правове обґрунтування з приводу адміністрування податку на додану вартість. Суд зазначає, що податковий кредит – це сума, на яку платник ПДВ має право зменшити податкове зобов'язання звітного податкового періоду, яка визначена згідно з розділом 5 Податкового кодексу. Також суд зазначив, що до податкового кредиту відносяться суми податку, сплачені на рахунок у разі здійснення операцій з придбання або виготовлення товарів та послуг. В даному випадку у нас була поставка товару зерна. <clears throat> Також суд зазначив, що не відноситься до податкового кредиту суми податку, сплаченого на рахунок у зв'язку з придбанням товарів, послуг, не підтверджені зареєстровані в єдиному реєстрі податкових накладних Податковим накладним розрахунками коригування до таких податкових накладних чи не підтверджені митними деклараціями, тимчасовими, додатковими та іншими видами митних декларацій, за якими сплачується сума податку до бюджету при ввезенні товарів на митну територію України, іншими документами, передбаченими пунктом 201.11 статті 201 цього кодексу. Тобто не можна користуватися податковим кредитом, якщо податкова накладна не зареєстрована в єдиному реєстрі податкових накладних. Про що стверджує позивач. Також суд зазначив, у разі, якщо платник податку не включив у відповідному звітному періоді до податкового кредиту суму податку на додану вартість на підставі отриманих податкових накладних розрахунків коригування до таких податкових накладних, зареєстрованих в єдиному реєстрі податкових накладних, таке право зберігається за ним протягом 365 календарних днів з дня складення податкової накладної. <clears throat> Сума податку, сплачена нараховані у зв'язку з придбанням товарів, які зазначені в податкових накладних, які на зареєстрованих в єдиному реєстрі податкових накладних з порушенням строку реєстрації, включаються до податкового кредиту за звітній податковий період, в якому зареєстровано податкові накладні. До таких податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних, але не пізніше, ніж через 365 календарних днів з дня з дати складення податкових накладних. У разі зупинення реєстрації податкових накладних перебіг строків, зазначених в пункті 201.16 статті 201 Цивільного податкового кодексу, переривається на період зупинення реєстрації таких податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних. Також суд зазначив, що <clears throat> відповідно до пункту 201.1 статті 201 Податкового кодексу на дату виникнення податкових зобов'язань платник податку зобов'язаний скласти податкову накладну в електронній формі з дотриманням умови щодо реєстрації порядку, визначеного законодавством, кваліфікованого електронного підпису уповноваженого платником особи та зареєструвати її в єдиному реєстрі податкових накладних у встановлений цим кодексом термін. Підтвердження. <clears throat> Так, і далі суд зазначає: відсутність факту реєстрації платником податку, продавцем товарів податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних не дає права покупцю на включення сум податку на додану вартість до податкового кредиту та не звільняє продавця від обов'язку включення суми податку на додану вартість, вказаної в податковій накладній, до суми податкових зобов'язань за відповідний звітній період. Тому суд зазначає: відтак, як вбачається з викладеного вище, на продавця товарів, це у нас відповідач, покладено обов'язок у встановлені терміни скласти податкову накладну та зареєструвати її в єдиному реєстрі податкових накладних. Тобто у відповідача є обов'язок.
Чим зумовлено обґрунтоване сподівання позивача на те, що це зобов'язання буде виконано, оскільки такі тільки підтверджені зареєстровані в єдиному реєстрі податкових накладних податковими накладними <clears throat> суми податку можуть бути віднесені до складу податкового кредиту. В порушення приписів статті 201 Податкового кодексу України відповідач належним чином не оформив податкові накладні за вищевказаними господарськими операціями та не зареєстрував їх у єдиному реєстрі податкових накладних, позбавивши позивача права на віднесення сплаченого податку на додану вартість до складу податкового кредиту у сумі 197 тисяч. Далі суд обґрунтовує, що таке є збитки і які <clears throat> обов'язкові є елементи, які треба довести в суді, коли ставиться вимога про збитки. Він зазначає, що відповідно до частини 1 та 2 статті 22 Цивільного кодексу України особа, якій завдано збитки в результаті порушення її цивільного права, має право на їх відшкодування. Збитками є дві категорії. Перша — втрати, які особа зазнала у зв'язку з знищенням або пошкодженням речі, а також витрати, які особа зробила або мусить зробити для відновлення свого порушеного права. Це називається реальні збитки. І друге — це доходи, які особа могла би реально одержати за звичайних обставин, якби її право не було порушено. Це називається упущена вигода. <clears throat> Далі суд зазначає, що для стягнення збитків необхідна наявність усіх елементів складу цивільного правопорушення. Ці конкретні елементи, це їх всього чотири. Це перше — протиправна поведінка, дія чи бездіяльність особи, порушення зобов'язання. Тобто має бути або дія, або бездіяльність, яка порушує протиправну поведінку відповідача. Далі, шкідливий результат. Друге, шкідливий результати такої поведінки, саме збитки. Має бути підтверджено, що вони є. Третє, причинний зв'язок між протиправною поведінкою та збитками. Тобто має бути послідовність, що саме внаслідок дії або бездіяльності з'явилися збитки. І четверте, вина особи, яка заподіяла шкоду. За відсутності хоча б одного з цих елементів відповідальність не настає. Тому позивач <clears throat> має доводити перед судом наявність всіх чотирьох елементів. <clears throat> Необхідністю елементом доказання наявності збитків є встановлення причинного зв'язку між протиправною поведінкою боржника та збитками потерпілої сторони. Слід довести, що порушення боржником зобов'язань є причиною, а збитки, які завдані особі, наслідком такого порушення. Так, відшкодуванню підлягають збитки, які стали безпосереднім і невідворотнім наслідком порушень відповідачем взятих на себе зобов'язань, то мають бути прямими.
При пред'явленні вимог про стягнення збитків позивачем повинно бути доведено факт порушення відповідачем зобов'язань, наявність та розмір збитків, а також наявність причинного зв'язку між ними. У свою чергу відповідач має довести відсутність його вини у заподіянні збитків відповідачу. Надалі суд посилається на позицію Великої Палати Верховного Суду у постанові від 1 березня 2023 року, де Велика Палата розглядала аналогічне питання, чи є збитками несвоєчасна реєстрація або нереєстрація податкової накладної продавцем, і чи внаслідок цього чи є збитки для покупця. І суд зазначає, цитуючи цю постанову, наступне. <clears throat> Податковий кодекс не встановлює для платника податку на додану вартість механізм, який би дозволив йому включити податок на додану вартість за відповідною операцією до складу податкового кредиту за відсутності зареєстрованої його контрагентом у єдиному реєстрі податкових накладних податкової накладної, якщо контрагент за законом мав її зареєструвати. Тобто, пояснюю, покупець не має права, не має механізму, не має можливості самостійно зареєструвати податковий кредит з податку на додану вартість. Лише це може зробити продавець. І саме на цей момент звертає Велика Палата Верховного суду. І далі зазначає, такий платник податку на додану вартість також не має у податкових відносинах права самостійно спонукати контрагента до здійснення реєстрації. Тобто немає механізмів, щоб контрагента по договору спонукати, там, подавати податкову накладну на реєстрацію або проходити процедуру там адміністративного оскарження. А також не може спонукати контрагента оскаржити незаконні рішення, дії чи бездіяльність контролюючого органу, якщо вони були перешкодою в реєстрації податкової накладної в єдиному реєстрі податкових накладних. Водночас, саме від того, чи здійснить контрагент всі необхідні дії для реєстрації податкової накладної в єдиному реєстрі податкових накладних, а в випадку незаконної перешкоди з боку контролюючого органу для реєстрації, від того, чи зможе контрагент успішно усунути ці перешкоди, фактично залежить виникнення права такого платника податку на податковий кредит з податку на додану вартість. Тобто виходить, що покупець фактично ніяким чином не може втрутитися і замінити собою в адміністративну процедуру реєстрації податкової накладної. Тільки продавець це може зробити, і в цій частині інших альтернатив податковий кодекс не передбачає.
І далі суд зазначає в цій же постанові, на яку послався суд <clears throat> Великої Палати. З огляду на це, виникнення права на податковий кредит залежить від реєстрації податкової накладної в єдиному реєстрі податкових накладних. І відсутній механізм, який би дозволяв покупцю включити податок на додану вартість за відповідною операцією до складу податкового кредиту за відсутності зареєстрованої його контрагентом в єдиному реєстрі податкових накладних податкової накладної, якщо контрагент за законом мав її зареєструвати. Оскільки саме від продавця, який має визначеним законом обов'язок чинити дії, необхідні для реєстрації податкової накладної в єдиному реєстрі податкових накладних, а також може у необхідних випадках ефективно оскаржити рішення, дії чи бездіяльність контролюючого органу, які перешкодили виконати цей обов'язок, залежить реалізація покупцем майнового інтересу, пов'язаного з одержанням права на податковий кредит з податком на додану вартість за наслідками господарської операції, продавець залишається відповідальним перед своїм контрагентом господарської операції за наслідки невчинення цих дій. І далі суд робить, Велика Палата робить висновок. При цьому, хоча обов'язок продавця зареєструвати податкову накладну є обов'язком платника податку у публічно-правових відносинах, а не обов'язком перед покупцем, невиконання такого обов'язку фактично завдає позивачу збитків. Ця позиція Великої Палати Верховного суду діюча, не змінена станом на сьогодні. І тому суд послався на неї, як вона є обов'язковою для виконання застосування судами, всіми судами України. В даному випадку господарський суд її застосував і, розглядаючи аналогічний спір, використав цю постанову Великої Палати Верховного суду. І тому суд робить висновок. Тому має місце прямий причинно-наслідковий зв'язок між бездіяльністю відповідача щодо виконання визначеного законом обов'язку зареєструвати податкові накладні та неможливістю включення сум ПДВ до податкового кредиту позивача та відповідно зменшення податкового зобов'язання на зазначену суму, яка фактично є збитками цієї особи. Отже, наявні всі елементи складу господарського правопорушення. Всі чотири елементи, які я назвав раніше, це незаконність дій або бездіяльності, наявність збитків, причинно-наслідковий зв'язок і наявність вини відповідача. І далі суд посилається, що така ж сама позиція викладена в постанові Верховного суду від 10.01.22 року. Тобто ця позиція підтвердилася і в подальших рішеннях Верховного суду.
<clears throat> Також тому судом встановлено, що відповідач не виконав обов'язку щодо реєстрації податкової накладної на загальну суму, в тому числі ПДВ 197 тисяч, за поставлений товар на підставі видаткової накладної номер 2, що позбавило позивача можливості отримати податковий кредит на відповідну суму ПДВ. Натомість відповідач здійснив реєстрацію цієї податкової накладної лише в січні 2025 року, тобто з простроченням 445 календарних днів відносно граничного строку, який відповідно до пункту 89 підрозділу 2 розділу 20 перехідних положень Податкового кодексу спливав 11 5.11.23 року. Тобто суд встановив, що відповідач здійснив реєстрацію податкової накладної з значним затримкою. Порушення цього строку означає невиконання платником податку встановленого законом обов'язку, що призвело до неможливості для позивача сформувати податковий кредит <clears throat> у межах звітного періоду. Разом тим, відповідач у відзиві, тепер іде суд аналізує аргументи відповідача, які він виклав у відзиві, пояснюючи, чому у нього відбулося реєстрація податкової накладної з значним затримкою. Відповідач у відзиві на позовну заяву зазначив, що реєстрація податкової накладної було зупинено рішенням контролюючого органу з подальшою відмовою її реєстрації. Зазначене рішення, за твердженням відповідача, було скасовано у судовому порядку, а податковий орган зобов'язаний зареєструвати накладну дату її первинного подання. Далі тут є цікавий момент. Водночас судом встановлено, що рішення окружного адміністративного суду не стосується, на яке послався відповідач, не стосується спірних правовідносин між відповідачем та позивачем. Дана справа розглядалася між іншими сторонами і стосувалася іншої податкової накладної, відповідно до якої сума ПДВ становила там 191 тисячу. Тобто спір суд не розглядав саме питання реєстрації податкової накладної між позивачем та відповідачем, а розглядав реєстрацію податкової накладної за іншою господарською операцією. Відсутність будь-яких доказів, що податкова накладна, виписана на іншу компанію, має технічний чи правовий зв'язок з податковою накладною номер 2, складеною відповідачем на адресу позивача, матеріали справи не містять підтвердження того, що саме те зерно соняшник врожаю 23 року, яке було предметом операції між іншими компаніями, надалі реалізоване позивачу. Твердження відповідача про те, що подана ним податкова декларація з ПДВ за жовтень 23 року із додатком Д1, в якому відображено дані щодо податкової накладної, як не зареєстрована, підтверджує належне виконання податкового обов'язку та добросовісність його дій, суд визнає помилковим з огляду на наступне. <clears throat> Відповідно до пункту 201.10 Податкового кодексу єдиним підтвердженням факту виникнення податкового зобов'язання у продавця та права такого на податковий кредит у покупця є зареєстрована в єдиному реєстрі податкових накладних податкова накладна. Відображення інформації про незареєстровану податкову накладну у додатку Д1 декларації з ПДВ не звільняє платника від обов'язку її своєчасної реєстрації та не створює для покупця юридичних наслідків у виді податкового кредиту. І далі суд ще робить наступний висновок, що <clears throat> більше того, саме подання відповідачем декларації з ПДВ та додатку Д1, у яких власноруч відображено суму податку 197 тисяч, як таку, що не підтверджено зареєстрованою податковою накладною, є доказом порушення ним обов'язку, встановленого пунктом 201.1 та 201.10 Податкового кодексу, а не підтвердження його належного виконання. Тобто суд взагалі зробив висновок, що подання декларації, які зазначена незареєстрована податкова накладна, це є саме доказом порушення обов'язку по реєстрації податкової накладної. Отже, посилання відповідача на декларацію як доказ належного виконання обов'язку є необґрунтованим і суперечить як змісту податкового законодавства, так і власним поданням поданим документам. Навпаки, зазначені матеріали підтверджують факт порушення строків реєстрації податкової накладної. Суд критично оцінює доводи відповідача стосовно того, що позивач не довів наявності реальних збитків та причинно-наслідкового зв'язку між його протиправною поведінкою та заподіяною шкодою з огляду на таке. І тут суд далі зазначає: сума податку на додану вартість у розмірі 197 тисяч є визначеною і документально підтвердженою в податковій накладній. В декларації з ПДВ самого відповідача де зазначено, що податкова накладна на цю суму не була зареєстрована у встановлений строк. Таким чином, позивач фактично сплатив ПДВ у складі вартості товару, але втратив право включити його до податкового кредиту, що становить реальні збитки у грошовій формі. Посилається на статтю 22 Цивільного кодексу і статтю 224, 225 Господарського кодексу України. Станом на зараз він уже скасований. Крім того, положення пункту 198.6 та 201.10 Податкового кодексу України прямо передбачають, що лише зареєстровані в єдиному реєстрі податкових накладних податкова накладна є підстави для формування податкового кредиту. Оскільки відповідач зареєстрував податкову накладну лише в січні 2025 року, тобто після спливу 365 днів від дати її складання, право позивача на податковий кредит безповоротно втрачено. Втрата такого права є прямим і неминучим наслідком бездіяльності відповідача.
Більш того, між діями відповідача, тобто несвоєчасна реєстрація податкової накладної, та шкодою позивача, втрата права на податковий кредит, існує прямий причинно-наслідковий зв'язок, оскільки саме протиправна бездіяльність відповідача призвела до неможливості реалізації позивачем права на зменшення податкових зобов'язань. І далі суд пише: таким чином, доводи відповідача, викладені у відзиві на позовну заяву, не знайшли свого підтвердження. Відповідачем не надано належних та допустимих доказів на спростування вище наведених обставин і не надано належних доказів на підтвердження факту реєстрації встановленого законом термін спірних податкових накладних у єдиному реєстрі податкових накладних та відшкодування завданих позивачу збитків. За встановленим судом обставинам, бездіяльність відповідача щодо виконання визначеного законом обов'язку зареєструвати відповідні податкові накладні становить прямий причинно-наслідковий зв'язок з неможливістю включення позивачем суми ПДВ у сумі 197 тисяч гривень до податкового кредиту та зменшення податкових зобов'язань на таку суму, яка фактично є збитками позивача. Отже, у даному випадку наявні усі елементи складу господарського правопорушення. І далі, коли суд це констатував і прописав, що є правопорушення, суд зазначив наступне. Відповідач не подав суду належних та допустимих доказів, які б спростували доводи позивача. Отже, позовні вимоги є обґрунтованими, документально підтвердженими та такими, що підлягають задоволенню. І суд вирішив позов задовольнити повністю, стягнути з відповідача на користь позивача збитки у вигляді у розмірі 197 тисяч гривень та витрати по сплаті судового збору. Подводячи ітог, можу констатувати, на жаль, така ситуація є досить поширеною. Несвоєчасна реєстрація податкових накладних, не дотримання строків адміністративних оскаржень і надання пояснень, подання скарг до податкової призводить до втрати можливості зареєструвати податкові накладні. Також є інша технічна проблема – це тривалі строки розгляду справ, адміністративних справ окружними судами, які призводять до, фактично, коли рішення виноситься, то вспливається 365 днів і покупець втрачає право на податковий кредит. Тому Вимога про встановлення, про стягнення збитків стає достатньо популярною, затребуваною ринком, і таких позовів стає в господарських судах все більше і більше. В свою чергу хочу звернути увагу, що ми займаємося господарськими справами і податковими справами, і у разі виникнення потреб у вас в вирішенні аналогічних ситуацій пропоную звертатися до нас за правовою допомогою і адвокатським захистом у судах. Всі реквізити для зв'язку з нами ви знайдете в описі каналу. Дякую всім за увагу.